Насамперед слід розуміти, що не слід очікувати від всіх пакетів санкцій якогось такого миттєвого і летального для російської економіки ефекту. Тобто, взагалі, всі ці санкції, вони побудовані по принципу тисячі мілких надрізів. Коли один надріз, він нічого не дає, а сукупність надрізів, вона, власне, призводить до того, що у економіки виникають великі проблеми функціонування. І коли ми говоримо про санкційний тиск на Росію на сучасному етапі, слід розуміти, що через риторику президента Сполучених Штатів Америки у Росії з'явилось таке відчуття, що ось-ось і всі санкції з них знимуть. І вони впевнені в тому, що Європа буде йти в фарватері Сполучених Штатів Америки, що якщо США не накладають санкції, то Європейський Союз також не буде це робити. Але що ми маємо на практиці? Ми маємо оцей 17-й пакет. Причому прошу відмітити, що чи не вперше ще до прийняття пакету санкцій вже йшла мова про наступний 18-й пакет санкцій. Тобто ще нема 17-го, вже мова йшла про 18-й. Чому? Тому що треба демонструвати Росії, насамперед російській еліті, як головним реципієнтам цієї інформації, що оце продовження агресивної війни з боку Путіна, воно буде все більше ускладнювати їм життя, ускладнювати життя їх компаніям і можливості для них заробляти гроші.